Всім привіт! Сьогодні 3 травня, приїхав на річку Інгулець половить карасів. Я вже вчора був на цьому місці, спіймав два карася. Такий один 555 грам рівно, другий 195. Зважив два карася. Багато карасів не буде поки що, ще вони в нас тільки розкльовуються. Та й взагалі одного витягнув, він був з п'явкою. Ще стоїть в оцих очеретах цей карась. Закинув дві вудки, так важко закидати тут. Та ще хочеться ж прикормлене місце закинути. Течія велика зносить шнур. І це ще й вітер сильний. І тут ще не викошено. Костюма в мене поки що нема. А треба закидати під другий берег. Там ловиться, під цим берегом не ловиться. Це вже провірене. Першу риболовлю було пару покльовок, я їх провтикав. Вчора 2-3 теж провтикав покльовки, ну і два карася витягнув. Тут ось ще такі віконця, спробую на боковий кивок. Я взяв з собою боковий кивок, вудку з боковим кивком, повісив уже літню мормишку з здоровим крючком. Буду одним словом пробувати. Може, десь ще там кину макухи та спробую вікно якесь знайду. Ну, якщо вийде. Ну, якось так. Ще він масово не йде в нас, не розкльовує. Ну так, по чуть-чуть розкльовується. Я ж кажу, багато карасів не буде, ну зато зараз вони величенькі таки клюють. Так що буду ловити. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ссылки будуть на снасті. Забувся ще сказати, з прикормки в мене ще макуха з сухарями, з хлібом сухим. Отак розмочив його. Я вчора добряче закармлював макуха з кашею. То сьогодні тільки жменьку макухи чисто кинув, ну, щоб привадити рибу. З наживки в мене насадки червоний черв'як. І все. Клює він от на червоний черв'як. У нас більш ні на що.
Так, зараз розмотую боковий кивок та попробую. Ще карасів на нього й не ловив. Ось така в мене мормишка. Нормальний вже крючок. Металічний боковий кивок. Та звичайний, самий простецький. З пружинкою металевий. Зараз буду пробувати насадю цього черв'яка червоного і буду закидати. У мене тут ці два віконця теж закормлені. Течія прям і мормишка величенька, важкенька, ну видно, як зносить по течії її. Ну, буду пробувати. Ще карася ніколи не ловив. І от там ось спробую, там вроді бульби йдуть. Карась поки що на вудки не клює. Ну такі рідкі покльовки карася, ну є. І карась здоровий, я ж кажу. Такі по пів кіла карасі попадаються. Мені казали, тут люди які ловили, що навіть... О, щось клювало тільки що. Мені невдобно тут трохи. Ну щось дибнуло, може й мілочика, якийсь окунець. Це вже радує, що хоч щось клює. Може й плотва. Перший карась, походу, на боковий кивок. То не плотва і не окунь. Це карасик з того віконця клюнув.
Це да, перший в житті карась на боковий кивок. Я в інтернеті ж бачив, як ловлять, ну щоб сам ще щось красне в нього. Ось такі карасі в нас ловляться. Чітко взяв. Мормишка працює. Із течії, добрячої течії. Перший пішов. Це така риболовля мені подобається. Щоб так клювали, тепер можна і достати садка. І це я поки ще не підкармлював. Це підкормлено в мене з учора. Те місце, те віконце. О, оце воно. Хорошо, що я вчора підкормив це місце. Закормив я добряче. І сьогодні навіть не підкормлюючи, це з першого разу, так сказати. Ну, зараз подивимося, як воно буде далі. Один карась нічого не дає, може той поки витягував, розігнав. Зараз будемо дивитися. А удочку вчора закидував сюди. Нічого не клювало. Покльовка на вудку щось клює. Ось все. Все-таки клюнув і на вудку. Добрячий. А там ще маленький крючок. Опа. Ось такий карасик. Та тихо ти. Ну такий грам 200-300. Такий. А заковтнув там. А жвавий який, в руках не можу вдержати. За верхню губу. Все як положено. І тут язви якісь на ньому.
В руку не вміщається. Та ти подиви, не можу. От такий карасик. Його більше, ніж 200 грам. Бо вчора я 195 спіймав, то він менший був трохи. Підійшли карасики. Я туди макухи трохи кинув, бо не клювало і на боковий кивок не клювало. Це на поплавок. Ну, нормально. Зараз і цього в садок. Тепер закинуть потрібно. Це головна проблема. І клює. Ох ти ж, блін. О, зачепив другу вудку. І клює тільки з течії. Це не люблю в таких місцях ловить. Просто ловлю, бо тут клює в цих місцях. Не особо по річці, де клює, а тут клює. Кинув одну вудку в інше місце, бо це я буду тільки запутуватися. Сам половлю на боковий кивок. Поки що. Ну, два карасика. Ну, це за хвилин 20, мабуть. Це непогано. Уже підсипав сюди макухи. Щось чи мелоч об'їдає. Ну, щось подибує. Якась риба підійшла, це хорошо. Ще один карасик. Іменно з течії. Тут і глибина така сантиметрів 40. Я боюсь, щоб вони ж мене не бачили, ці карасі, бо стою сильно близько. От вам і третій карасик.
От такенний карась. Теж грам 200-300. Оце він, мабуть, має клював, а не мелоч. Оце така мелоч. Якраз туди, де я макухи накидав. Ну, накидав, підсипав трохи. Жменьку там невеличку. О, це другий карась на боковий кивок. Вудки поки мовчать, щоб і легше закинуть і підкормиться в точці. Начепив на грузик макухи. О, це вже точно закинув. Щось уже хвилин 20 нічого не клювало, ні на вудки, ні на боковий кивок. Вітер такий, що оце поки вітру нема, можна ще половити. А то вітер прям здуває той боковий кивок, коли як дуне, як дуне. Уже віконця ж кидаю такі, що повинен бути там. І я ж тим паче, що я закармлював. І вчора, і сьогодні приманював. І так же ж кидав, щоб і не перекормить. Ну не хоче поки що. Може ще підійде, бо я ж кажу, в нас його масово нема ще. Я й не надіявся, що там буде десятками брати. Ну отак, по одненькому отак, можеш, натягаю. Ось вітрюган такий, що вудку з рук зносить.
Покльовка на поплавок. Ого, завів. Це там карась. Ще й завів в самий очерет. Ну, може, виведе. Закрутився на очеретині. Він там є. Прям закрутився. Не вспів. Отпустю. Надо обривати. Угу. Ще й шнур добрячий. У мене там поводок тонше стоїть. О, обірвав. Так ще й все ціле. Такий карась. Ну нічого, ось на крючку кусочок очеретини. А я бачив, там ці шевелилось, та ці кушарі маленькі. Трава ота шевелив карась. Видно, як він ходить. Це ж надо, довгождана така покльовка. І той завів в кушарі. Ну нічого. Це таке бува. Значить, так потрібно. Ну а на боковий кивок щось не хоче клювати. Може, мене бачить, що тут близько я стою. Ось такий маленький підійшов карасик. Єле я сидів, уже заховався. Я думав, вообще окунець. Бо він дибав так, як наче окунь чи плотва. Це перший в мене тут такий маленький. Ну, все одно ж клюнув. Якраз підкормив тут хорошо. І він підходить. Бо сильно близько, в мене коротенька вудка. Він підходить на прикормку. Це вже хорошо. На вудки поки що не було покльовок. Після того, як зірвався карась, поки стоять, мовчать. Ну, все одно для нас це дуже непогана риболовля. Як нічого не ловилося, ні щука, ні плотва, ні красноперка. Це карасик хоч розклювався трохи.
Погано, що мені немає як зняти на відео ці покльовки карасів. Бо я зараз отак закидаю і сідаю за кушарі оці. Отак. А воно там клює. Ще один єсть карасик. Теж на боковий кивок. На удочки не клює. Ще мені потрібно цю катушку нормально, щоб можна було б нажати і воно відпускалося шнур. А то так тягать. Ось такий непоганий карасик. Це присів, заховався, бо тут метрів 2-3 від берега. Хвіст откушений. Отакі карасі, ну це грам 250 до 300. Непогано, я вважаю. Зараз вкину його в садок, бо такий сильний, в руках не вдержиш. От що значить підкормив місце. Ну я нормально так дві добрячі жмені і порозкидував макуху і так зліпив, щоб вона довго трималася на дні. Ну, це 5 хвилин підожду, тоді буду закидати, бо так не клює. Покльовка. Невже кинув? Ох ти! Чуть другу вудку зачепив. Отак, на дві вудки витягую. Фу, от такий карасик. Так, а ну не зійди ще. Тут добрячі карасі. Красне тут. Шершавий на нерест іде. Чи щас нереститься, не пойму.
Так, ну що ж, буду я вже збиратися. Нас вітер ще сильніше розгулявся. Нереально, що на боковий кивок ловить. Під очерет хочеться закинути, а очерет шевелить прям по боковому кивку його і по вудці б'є, так сказати. Оце посидів я 3,5 години. Оце скільки карасів я наловив. Непогано, я вважаю. Добрячі такі карасі. І на боковий кивок, і на вудку витягнув. Ну, на вудку здорові ловляться. І іменно під тією стороною, під другою. Отуди я закидаю. Отуди. І там воно ходить, дивлюся, і шевеле очерет. Тут під цим краєм ось вудка закинута, ну ні одної покльовки за 3 дні не було. А от на боковий кивок тут під ногами брало. Не знаю, як воно так. Завтра, може, чи коли там на слідуючу риболовлю закину прям сюди, в очерет вудку спробую. Я вчора сидів, теж закидав, але не було, але все одно треба пробувати. Все, збираюся, їду додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, на щуку скоро з'їздю. Вже повинна брати нормально. Погода міняється, там холодає, може буде ловитися.